Тепер слово має Вячеслав Губа, нагадаю, виконавчий директор з персоналу НАЕК «Енергоатом». Будь ласка.
Дякую. Ну, хочу подякувати також за запрошення. Вважаю, що зараз в такі важкі часи дуже важливо збиратися, разом спілкуватися і над перемогами когось, і над проблемами обговорювати і, можливо, приходити до якихось позитивних рішень. Я сам працюю в атомній енергетиці з 2006 року. В принципі, що я можу сказати? Атомна отрасль, галузь – це така специфічна галузь, в якій значна кількість ключових фахівців, ми не можемо знайти їх на ринку праці, ну, взагалі, абсолютно. Якщо, наприклад, ми звернемось до рекрутингового агентства, там, знайти нам економіста, юриста, це не проблема. Тобто є вибір, є ринок праці. Якщо ми звернемось з вимогою, наприклад, провідний інженер з управління реактором, в принципі, таких фахівців, ну, немає на ринку праці. Тобто ми це розуміємо, і ми розуміємо важливість співпраці з закладами вищої освіти, а ще більше наша необхідність нашої профорієнтації. Що наразі робить компанія в цій галузі? Ну, щодо профорієнтації. Ми дуже сильну увагу приділяємо профорієнтації, особливо 30-кілометрові зони, які навколо атомних електростанцій. У нас є такі проекти, як ярмарка професій. Ми запрошуємо викладачів закладів вищої освіти, ми запрошуємо фахівців з атомної електростанції, запрошуємо молодь зі школ, запрошуємо батьків. Це також дуже обов'язкова умова, тому що молодь там в 10-11 класі, в принципі, не дуже уявляє там більша частина, де вона хоче працювати. В той час, як батьки прагматично, ну, мислять і бачать, що є такий об'єкт, є люди, які непогано заробляють на цьому об'єкті, є якась стабільність, перспектива, і це, ну, дуже важливо працювати також з батьками цих учнів. Ми працюємо, є у нас така форма програми, це ядерна школа. Ми запрошуємо учнів, ми читаємо для них лекції, вони там займаються, потім ми їх оцінюємо, вони роблять там роботи, реферати. І щодо більш молодшого покоління, це, ну, там, скажімо, 5-7 клас, ми проводимо конкурси малюнків. Тобто діти виконують певні роботи, ми їх оцінюємо, ми загальногалузевий конкурс устраюємо, ми привозимо їх до міста Києва, це дуже якби ефектно, і у дітей такі позитивні враження. Вони як в подальшому і виникає бажання працювати в тій галузі, і в принципі позитивний імідж формується до атомної енергетики. Щодо закладів вищої освіти, у нас укладені договори про співпрацю з 8 закладами вищої освіти України. На базі цих вузів ми готуємо фахівців з тристоронніми договорами. Тобто це договір студент, заклад вищої освіти і підприємство. Що дає це студенту? Ну, по-перше, Це гарантоване працевлаштування. Якщо студент виконує учбову програму, має гарну успішність, а ця успішність, вона регламентується в договорі. Якщо він не виконує, певні бали не набирає, ми, в принципі, ці договори розторгаємо, і такі випадки у них є. Для найкращих учнів ми виплачуємо персональні стипендії. І також для студента дуже важливо, коли він практику може провести не десь там в кабінеті, десь там в якихось умовах, віддалених від виробництва, безпосередньо приїхати на виробництво, подивитись обладнання, подивитись його режими роботи, поспілкуватися з фахівцями, побачити там, ну, питають, а скільки ви заробляєте, яка перспектива, о, це добра зарплата там провідного інженера, а через скільки я можу бути там провідним інженером. Це також такий елемент профорієнтації, але вже зі студентами закладів вищої освіти. Також для них ми влаштовували, ну, на жаль, зараз не влаштовуємо, ще в доковідні часи, зараз, на жаль, війна. Ми влаштовували такий формат залучення, як ядерні школи. Тобто на 2 тижні кращих студентів з кращими викладачами з цих профільних вузів запрошували на один з майданчиків АЕС, організовували їм лекції від наших провідних фахівців. Вони якби зворотньо також з друг другом якби змагалися в своїх доповідях, визначали найкращих, також, ну, з непоганими призами по ітогу. І, в принципі, це також, ну, такі позитивні відгуки. І професор Львівської політехніки, на жаль, він поїхав, він так дуже таки дав гарний відгук на нашу роботу. Ну, я сподіваюся, що ми і в подальшому будемо її посилювати і покращувати. Також для викладачів ми проводимо конкурс «Кращий викладач», також з щорічною грошовою винагородою. Тож розуміємо, що фінансово також викладацький склад треба підтримувати. І це, в принципі, дає свої плоди. Наразі у нас по компанії 106 тристоронніх договорів діє. Якби як один з доказів ефективності цієї системи, я сам, в принципі, в 2006 році прийшов за такою системою. Тобто вона вже у нас апробована понад 20 років. Я сам молодим фахівцем прийшов там на робітничу посаду на атомну станцію. І, ну, хочу сказати, що дійсно це така дієва система, яка дозволяє як підготувати фахівців кваліфікованих, так, в принципі, їх і закріпляти на виробництві. Так що вважаю, що ми на такому вірному шляху, є до чого стремитися, є багато у нас обмежень. Ми як державне підприємство не можемо надавати благодійну допомогу для закладів вищої освіти, тому є, ну, там постійна потреба в обладнанні тих же класів. Коли ми приїжджаємо, ми бачимо, там Siemens поставив там лабораторію, там ABB поставили. Ми, на жаль, якби практично сковані нашим законодавством по руках і ногах. Але це якби тільки виклик для нас рухатись далі вперед і покращувати цей напрямок роботи.
Пане В'ячеславе, із того, що говорила тут Юлія Чермозевич, я зробив висновок, що успішна і бажана людина в енергетиці – це людина, яка може мислити за межами отих уявлень, які встановлюються.
Дякую.
Назвіть, будь ласка, ще одну властивість або якість, без якої новому працівникові, новій працівниці у енергетиці ніяк.
Ну, я можу сказати про атомну енергетику. Це, мабуть, більше не широке мислення, а консервативний підход та нормативність. Тому що це дуже складні об'єкти, дуже складні інструкції, процедури і успіх успішно, якби стабільної, надійної роботи в дотриманні саме інструкцій по експлуатації наших норм.
Дуже цікавий портрет починає складатися. Я гадаю, що під кінець цієї дискусії ми матимемо дуже цікавий насправді образ тієї людини, яке місце в енергетиці, яка сама визначає своє там місце.